Reatomized. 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 По спецзаказу від радіо Унітаза, а також від багатомільйонної моєї уявної аудиторії, сьогодні ми будемо грати з вами гру 60 секунд Reatomized. Ну, напевно, не знаю, не впевнена, чи правильно сказала назву. Ну, самі бачите, самі бачите. Ось цю гру ми будемо з вами сьогодні грати. Так, нова гра. Давайте для початку подивимося, чи є у нас в опціях українська мова. Португалія, Італіано, Корея, Турки, English, Польська навіть є, Франце і кацапська. Ну, блін, ну курва, ну чому не можна додати українську мову? Ну, ці нормальні, да, додають українську мову. Кацапську можна вже оф, а українську потрібно додати. Ну що ж, поки в мене інших варіантів немає, як я мушу користуватися цією ляцькою мовою. Перепрошую. Ото потрібно було вчити в школі. Потрібно було вчити в школі. Для початку давайте атомна пригода. Ось так те словечко розшифровувалося. Просто атомна пригода. Давайте оберемо так, завдання, виживання, збір, апокаліпсис, навчання. Давайте візьмемо виживання. Виживання. Виберіть рівень складності. Для початку я пропоную малиш. Ну, не знаю, наскільки я справлюся з цією грою, тому що граю її вперше, всі мої ігри заключалися в 60 per second. Отам я двічі зіграла. Цю я ще не грала. Аптечка, коротше, опять проговорила все, нічого не побачила, що там мені з собою випало, ну нічого. Для відображення підказок доторкніться екрану і втримайте палець. Щоб збільшити чи зменшити, масштабувати. Це зрозуміло. Я так розумію, ми в бункері, у нас сім'я з 4 людей. Навіть муха потрапила. Прикольно. Мама така на морозі сидить, бо її взагалі нічого не стосується. Давайте подивимося, що в нас є. У нас є бутиль води, у нас є 4, ззаді ще 4, 8 банок супу. Це в нас що? Спрей. Ну, хана тобі, муха. От якраз тобі муха і хана. Тому що, ви бачите, да, муха тут є. Радейко ми маємо, ліхтарик. Це що таке плейбой? А, бойскаута. Ну да, воно нам дуже потрібно буде.
Чемодан, колода карт. Головне, що шашки не забули взяти, сокира. Ну, сокира це теж потрібно буде. А це що замок? Щось у нас зі світлом все погано. Рушниця є, бутиль води. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Все, зрозуміло. Давайте почнемо перший день. Всі добралися до сховища. Всі живі, всі разом. І не потрібно забувати про консервований суп. Наші полки повні банок з супом. Ми будемо їсти з них. Ну да, тарілок приборів не захватила мамочка. Зато укладку встигла зробити. І що? Багато води. Нам не потрібно про це ніяк переживати. І це саме переповнене припасами сховище, яке ми тільки бачили. Правда? Це, ну, напевно, я <laughs> не знаю, мабуть. Ну, я б хотіла б більше всяких там припасів. Ну, в принципі, це теж непогано. Єдине із тих, що ми бачили, ну, ми впевнені, що тут достатньо велика кількість запасів. Окей. Аптечки. Я не побачила аптечки. І це дуже погано, тому що, знаючи по грі 60 per sec, дуже важлива аптечка, наявність аптечки, ну, тут я її не бачу. Так, час роздавати запаси. Ні, я не буду нічого роздавати, ще нічого не зробила, а вже і запаси роздаваю. Ні-ні-ні. Так, день один. Якась дівчинка грає на саксофоні. Все, закінчився перший день, тобто це такі ми перевірили свої запаси. І тут у нас опа, і другий день. Мамочка, як завжди, така покерфейс. Папа, бідний, уже починає покриватися щетиною, муха літає, доця сидить, чувак втикає, видно, на книгу скаутів. День два. Спогади, спогади, але ми повинні зберігати здоровий глузд, щоб рухатися вперед. Тед ні на що не скаржиться, ну майже ні на що. Якби у Долорес було щось новеньке, ми б вже про це знали. Тіммі в хорошому стані, ну, принаймні, був 5 хвилин тому. Мері Джейн говорить, що вона в нормі і нічого не потрібно. Мері Джейн, я так розумію, це ця дівчинка така доця, Тед – це батя, Долорес це мама. Мері Джейн, так, і Тіммі, чувак, який втикає в одну точку вже другий день. Прекрасно. Тут у нас час роздати, тут ми дивимося, що в нас є.
День другий. Переключаючи радіочастоти, ми наткнулися на якийсь дивний сигнал. Не дивлячись на страшні перешкоди і шуми, нам вдалося розчути голоси. Говорящий говорив на іноземній мові. А що, якщо це англічани? Можливо, нам варто послухати їх розмову, но як же діти? Так, а у нас же ж є... Окей, давайте слухати. Це ми що, пішли слухати, чи як? Я нічого не зрозуміла. Мабуть, слухали, це ж потрібно було на радейку нажати. У нас досі перешкоди з... Що тут на закладці? Давайте подивимося ось тут. Цікаво. Знаєте ви, що наша дорога Мері Джейн веде щоденник? Виявляється, це весь цей час вона ховала його в енциклопедії скаутів. Схоже, вибору в нас немає, залишається тільки зачитати щоденник вслух по ролям. Вірно? Ну, мабуть. А що в нас тут? День так, ще радіація, супчик у нас є. І на першій сторіночці, зрозумівши, що це англійська мова, ми заспокоїлися, хоча і ненадовго. Скоро вияснилося, що це канадці. Так що нам все рівно нічого не вдалося зрозуміти. Яка досада. Тед дуже хоче пити. Долорес хоче пити. Всі вони хочуть пити. Ходімо, роздамо їм воду. Раз хочуть пити, получіть, розпишіться. Ми отримали, пішли. Наступний день. Ну, поки 3 дні ми тримаємося і вроді, окрім щетіни в Теда, да, більше нічого не міняється. З'явилися перші бутилочки. Чувак досі втикає в одну точку. І давайте подивимося, що нам пишуть по четвертому дню. Нам вдалося прочитати тільки одне речення, як вдруг в очах потемніло, і ми відчули прилив болю. Це що, наверно, ця Мері Джейн сокирою по голові лупанула за те, що читаємо її щоденник?
Бачите, щоденника більше немає. І давайте закриємо цю тему. Тед утолив спрагу, Долорес більше не відчуває спрагу, і Долорес ранена. Прекрасно, прекрасно, ніхто не хоче пити, а аптечки у нас немає. Зашибісь. Наш город все ще сильно загрязнений радіацією. І мандрувати зараз небезпечно для здоров'я. Всі чекають виходу назовні, але ж поки не можна. З часів нашого переїзду в бункер ми постійно задаємо питання, що тут робить друга двері. Чи повинна вона тут бути? Цікаво, куди вона веде. Саме час дізнатися. Візьмемо ліхтарика і підемо подивимося. А де вона, кстати? Я не бачу її на цьому. Я не бачу. Так, давайте дивитися, що у нас. Бачите, все печально. Хтось повернувся, де тут друга двері, я її не бачу. Але будемо розглядати, все-таки, можливо, ми щось десь да вгледимо. У нас поки все без змін. Єдине, що мені здається, це з'явилася ось ця карта, на якій ми можемо, як ви бачите, ставити навіть відмітки. І у нас п'ятий день. Чудово! Поки ми так нормально продвигаємося, тому давайте-ка беремо чайочки, кофійочки, вмощуємося зручніше. Це відео надовго. І в нас п'ятий день. Як добре, що ми взяли ліхтарик. Без нього ми б не знайшли груду старих карт, що лежали в кутку. В основному це були нікому не потрібні плани заповідника, але серед ним нам вдалося знайти карту нашого міста. Так ось що це. Це в нас карта нашого міста. До речі, якщо ви звернули увагу, сьогодні в мене відео просто в день, записується в день і, до речі, на вулиці виє сирена. От така я ризикована жіночка. Ми повинні щось зробити з ранами Долорес. Ранок видався доволі спокійним, так що Тед поки що в нормі. Відсутність новин теж хороша новина. Утім, абсолютно нічого нового. Поки вони їсти, нам потрібна аптечка, друзі.
Давайте, стоїть ли нам зібратися в завтрашню експедицію? Ну, звичайно, варто, ну а чому б і ні? Ми вже обсудили все, що можна, і ніхто більше не хоче розмовляти. Тиша нас просто вбиває. Ми маємо щось придумати, поки не почали розмовляти самі з собою. Ну, давай радейку включимо, а чому ні? Ну, в принципі, можна ж радіо. У нас є карти. Боже, а що з дівчинкою? Марі Джейн щось взагалі теж стає погано. Чи це їй і було погано, да? Ні, у нас Долорес. Он травмована, ніжка в неї травмована. Ну, коротше, я не знаю, що вам казати. Ось, но поки якось так. Читаємо, що в нас далі. Ах, як же нам повезло, що ми взяли радіо. Ми можемо послухати трішки музики. Всі ж люблять музику, правда? Ми, звичайно, не лікарі, але ми повинні допомогти Долорес. Її рани в критичному стані. І Долорес не може довго залишатися без води. І вона не їла. Причому тут рани, і мухи завелися, а скоро, значить, і гангрена заведеться. Так. Всі хочуть пити, тільки одна Долорес хоче жерти і пити. Добре, роздамо харчі. Прекрасний день для того, щоб вийти назовні і трішечки розім'ятися, подихати свіжим токсичним повітрям, може зібрати пару речей, де погано було б взяти додаткове спорядження. Ну, що ми хочемо взяти? А що ми хочемо взяти? Я б дала сюди сокиру. А як сюди додати? Не знаю поки як додати. Хто піде? Давайте відправимо цього бойскаута, дамо йому сокиру. Навіщо йому чемодан? Карти. Ха, ось що, тут можна сокиру. Ми дамо йому сокиру. Ну, якщо він її просере, то, звичайно, буде дуже <laughs> погано, тому що не буде чим просто-напросто захищатися. Що це в нас тут за мишки намальовані на стінці? Поки нічого нового. Давайте дивитися. В смислі день перший? Чи це день сьомий? Напевно, день сьомий.
Тімі вийшов на пустош. Ми не знаємо, що будемо робити, якщо він не вернеться. Тим паче він забрав сокиру, а це вже, ну, так важкувато. Ми, звичайно, не лікарі, але ми маємо якось допомогти Долорес. Я тут і зрозуміла, але якщо Тімі не принесе аптечку, то Долорес прийде просто кінець. Тед голоден, і Мері Джейн теж голодна. Потерпите. Що в нас тут? Дивимося. Цікаво, де зараз наш дядя Брайан? Скоріше за все, він був далеко від місця бомбардування, но хто знає, добре було б знати. Він завжди був таким оптимістом, і ми намагаємося слідувати його прикладу, хоча це і нелегко. А чи не збереглася в нас його фотографія? Може, ми сховали її в одну із книг? А на що воно нам <laughs> надо, я не розумію. Ото сидимо. Ні, ну видно, що людям скучно, і через то вони вже починають шукати різну фаню. Тімі не вернувся. Тімі не вернувся. Долорес досі погано, але вона, ну, видно, голубих кровей, тому що вона так тримається дуже гарно. А ось тато з доцею, ну, щось зовсім вже поплили. Давайте дивитися. Восьмий день. От то да. Фото нашлась між сторінками керівництва бойскаута, яке приємне співпадіння. Якість не сама найкраща, але сюрприз від цього не менш приємний. Коли Тед голодний, у нього бурчить в животі. Ми що, зовсім нічого не можемо зробити з ранами Долорес? Ні, ми не можемо нічого зробити з ранами Долорес. І Мері Джейн дуже голодна. Ну, давайте покормимо, що ж робити? Що та вуха зачесалось. Аптечки в нас немає. Як можна було йти в бункер і не захватити з собою аптечку? Ну, це саме перше, що потрібно було взяти. Тому що якщо без їжі можна протриматися 30 днів, без води, там, допустим, 3 дня, так, то без аптечки, якщо ти там, в тебе якийсь случився ой, всьо, то буде тобі ой, всьо. Ну, це таке. Ми ж та знаємо, правда, що повинно бути з собою в аптечці. Ой, не в аптечці, а в екстреному рюкзачку. Добрий день. Я Олень. День восьмий.
Сидіти знизу — це вам не сімки лузати. Краще не стане. Ми надіємося, що все це скоро закінчиться і життя буде таким, як і раніше. Чи нам прийдеться зіштовхнутися з труднощами, які ми і уявити не можемо? Ну, взагалі, да. Ви собі не можете уявити. Життя, в будь-якому випадку, життя вже не буде таке, як раніше. Тому день дев'ятий, надіюсь, прийде Тіммі. Немає Тіммі. Долорес погано. Тата такі якісь очі, прям аж капець. Давайте дивитися, що у нас по дев'ятому дню. А дев'ятий день у нас говорить наступне. Життя і так, казалось би, поганим. Ми маємо взяти себе в руки і спокійно ждати спасіння. Коли Тед голодний, в нього гурчить. А я що, їх не покормила? Мері Джейн дуже голодна. І Долорес довго не протягне без води. Рани потрібно обробити. Ось така реальність, друзі. Не тільки в іграх треба ховатися в бункер. Ось така реальність. Ну що ж, мабуть, я буду закінчувати. Зустрінемося з вами в наступному відео. Будьте в безпеці. До зустрічі. Реально. Ну, що поробиш? Таке життя, воно бентежне. Цілую в носа, з вами була я, Наташа. Закінчимо грати в наступному відео. Бувайте. Пока-пока.